Давайте рухатись далі, друзі. Одна із найтоповіших новин цього тижня, одна із найгучніших новин цього тижня – це, звичайно, удар ракетою. Міжконтинентальною її називали, інші її називали звичайною балістичною ракетою. І тут далі пішло «Рубеж», «Орешкін» або «Кедр». Василь Пехньо, військовий глядач, доволі цілком детально пояснює, в чому різниця, чому такі назви і так далі, тому подібне, але нас це не цікавить. Нас цікавить виключно результати, що ми можемо з цим зробити. ГУР повідомляє про що? ГУР повідомляє, друзі, про те, що Росія вдарила по Дніпру балістичною ракетою, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». «Кедр» – це назва ракетного комплексу. «Орешкін» – це, ну, тут, ну, робоча научна назва, так, наукова, вибачте, назва. Значить, підльотний час цієї ракети а, з моменту запуску з Астраханської області до влучення у місті на Дніпро він склав п'ятнадцять хвилин. На ракеті було встановлено шість бойових частин. Далі найцікавіше. Кожна оснащена шістьма суббоєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад одинадцять махів. Це дуже висока швидкість. До розробки мобільного ракетного комплексу «Кедр» залучена низка підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. Коли ми говоримо про те, що час підльоту п'ятнадцять хвилин, це небезпечно. Коли ми говоримо про те, що шість бойових частин на одній ракеті, з них, друзі, кожна бойова частина оснащена шістьма суббоєприпасами, це також дуже небезпечно. І ми бачили відео, як ці е, суббоєприпаси падають. Проте, я не хочу нікого лякати. Я, ракета «Орешник» не існує, пише пані Тетяна Туманова, але, вочевидь, вона цитує пана Подоляка, який сказав про те, що такої ракети не існує, але окей, про це дещо згодом. Я хочу вам сказати про наступне, про те, що е, в Головному управлінні розвідки заявляють про кількість ракет, які може мати Російська Федерація. Мова йде про десять одиниць нової балістичної ракети, про це говорить зам е, начальника ГУР пан Вадим Скібіцький. Якщо це е, використання, мінімум десять ракет таких буде. Для того, щоб запустити ракету в серійне виробництво, потрібно провести мінімум десять е, ось таких заходів. Ми це не бачили на Булаві, вибачте, ми це бачили на Булаві. Булава – це ракета морського базування, ну, комплекс, коли була половина успішних, а половина неуспішних запусків. Важливо відмітити, друзі, що насправді е, ось таких навчальних заходів всією новою ракетою, про яку нібито каже Путін, їх не було. Тут важливо розуміти одне. За день до того, як росіяни вдарили по Дніпру, в українській мережі писали про те, що мова йде про ракету «Рубеж», Р двадцять шість «Рубеж», «Рубеж». Далі Путін в своєму зверненні заявив про те, що це абсолютно нова ракета. Ми говорили про те, що вона є міжконтинентальною, в Сполучених Штатах казали, що вона є просто балістичною. Тому е, Ми нічого не розуміємо. Моя задача просто викласти вам факти, а вам зробити свої висновки. Поки що ми нічого не розуміємо з того, що в дійсності відбувається. Але про що кажуть, до прикладу, в Росії? Ухвалено рішення про серійне виробництво «Орешника». Я цитував Скібіцького з ГУР. Він сказав про те, що поки що серійне виробництво вони не поставили, але Путін заявляє про те, що вони це роблять. Орешник, каже він, вибачте, буду мовою оригіналу цитувати, високоточне оружие, оно не является средством массового поражения. І тут вже перша брехня, тому що фактично відстань, е, вона настільки високоточна, друзі, що варіюється від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів. Потрапляння від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів. Це носій ядерної зброї. Як ми розуміємо, що коли в тебе є бойова ядерна частина, тобі абсолютно байдуже на сто метрів прилетіло в твою ціль або відхилилося на двісті метрів, тому що бойова частина ядерна все для тебе зробить. Вона може знищити абсолютно все навколо. Тому для ядерних носіїв високоточність не має абсолютно жодного значення. Тому Путін тут лукавить або відверто бреше, коли каже про те, що ця ракета «Орешник» або там «Кокошник», по-різному її називайте, що вона є нібито високоточною. Це не так. Я не військовий експерт, але принаймні ті люди, яким я довіряю, вони схильні вважати це саме так. Плюс до всього, ми ж бачили самі наслідки удару по Дніпру. Вони не були точними. Шість боєприпасів, суббоєприпасів були розкидані. І, до речі, я вам скажу більше того, друзі, це був радше медійний ефект. Тому що жодної, тому що все, що вони досягли, це медійний ефект. От і все. Ну, давайте рухатись далі. Справа в тому, що після ось цієї, після цього удару вночі, або ж під ранок радше, після цирку з Марією Захаровою, це речник, речниця ем зе ес Російської Федерації, яка раптом забула вимкнути мікрофон, їй хтось позвонив і сказав: Маша, ми сьогодні не коментуємо, а виявляється, ось цей удар по Дніпру. Вони створювали таким чином килимок, я би сказав, таку підстилочку для того, аби їхній господар Володимир Путін вийшов і щось там сказав ввечері. Він вийшов, він це зробив. Записали відео, Володимир Путін сказав про те, що це була відповідь на низку речей. В першу чергу, що Сполучені Штати вийшли з договору про ер ес ем де, ракети середньої малої дальності. А, нагадаємо, що це зробив Дональд Трамп в дві тисячі дев'ятнадцятому році і звинуватив, до речі, в зриві таких договорів Російську Федерацію. Ну і е, наступне, те, що Сполучені Штати і Великобританія і Франція передали атакам Скальпі і Storm Shadow, і Україна використала іноземну зброю по території Російської Федерації. Це також нібито був, була е, відповідь. Але що цікавого було, окрім серед іншого, в цьому відео, друзі? Давайте зараз я вам покажу один епізод. Колеги з Більд звернули на це увагу. І тут ми підходимо до того, що зображено в заголовку до цього відео. Щоб ви не казали, можливо, і не провокативним, але давайте розберемо в цій темі. Стан здоров'я Володимира Путіна. Будь ласка, подивіться.
Це ікс п'ятдесят speed, тобто швидкість на ікс п'ятдесят. Путін весь цей час мовить, Путін весь цей час говорить, і його руки абсолютно непорушні. Я цитую журналістів із Більд. Путін жодного разу не порухнув, поворухнув руками або пальцями під час одного зі своїх минулих звернень. Як зазначає експерт видання Рьопке, раніше президент Російської Федерації, давайте ще раз, друзі, увімкнемо. Як зазначає експерт видання Рьопке, раніше президент Р Ф часто жестикулював, можливо, цього разу його знерухомлені руки прималювали через хворобу або для приховування хвилювання. Ці кадри показали, що Путін погрожує усьому світові, а сам не може жодного разу поворухнути власними руками, кажуть журналісти. Давайте скажемо відверто, це таке важливе спостереження, це спостереження, яке заслуговує на увагу. Тут багато є скептиків, вони одразу з'явилися і почали розповідати, що ви звертаєте постійну увагу на руки Путіна, на ніс, на вуха, на очі, на якісь там проблеми, коли нам хочеться думати, що у нього є дійсно проблеми зі здоров'ям, але тут, очевидно, є проблеми. Багато ЗМІ писали про те, що у Путіна є проблеми зі здоров'ям. Нагадаємо, що перед цим ударом по Дніпру два тижні Путіна не було взагалі в інформаційному просторі, він просто зник. Ми знаємо з інформації опозиційних російських видань про те, що а, консерви – це записи його зустрічей Путіна з чиновниками Російської Федерації, міністрами, з губернаторами, їх видають постфактум. І от одне з видань написало про те, що за місяць буквально, через місяць буквально після зустрічі видають вже в публічну площину відеофрагменти зустрічі з губернаторами. Тому одразу наштовхується на думку про те, що у Путіна є якісь проблеми зі здоров'ям. Але давайте, щоб я не був голослівний, будемо конкретно звертатися до е, гостей, які про це відверто говорять. Один з них, пан Ростислав Мурзагулов, політтехнолог, який сказав про таке. Слухаймо.
Обратили внимание на какую-нибудь странность в облике Путина в этом обращении?
Ну, я, честно, смотрела на флаги и сравнивала их с теми, которые я видела двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года. И мне хотелось понять, это тот же кабинет или это просто все, э, скажем так, бункер, и который подделан под кабинет?
Нет.
Мои мысли.
Ангелина, если бы вы занимались, как я, в России пару десятков лет пиаром и технологиями, то вы бы обратили внимание на другую вещь. У него руки на стоп-кадре. Все это время, все эти семь с лишним минут, что он говорил, руки у него застопоренные, как говорятся. Я знаю прекрасно, что такое пресс-служба Кремля, я знаю, сколько там работает человек, я многих оттуда знаю. И у меня есть информация ровно стопроцентная. И более того, я вижу это сам невооруженным глазом, я ее уже успел уточнить, что это на самом деле монтаж.
А его руки, грубо говоря, все это время тряслись. Потому что две недели он пропадал не просто так, он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают. Вопрос лишь в том, когда. Если, соответственно, как бы, да, вот чтобы этот тремор не был виден, да, ему, ему просто руки вот так вот столкнули, а то, что сверху, как бы, у него движется, это прямо вот заметно. А поэтому, значит, у него состояние физическое очень плохое, да, соответственно, раз это тремор, значит, речь идет не про онкологию, а про Паркинсона. Раз это речь идет про Паркинсона, там есть очень серьезная штука, кроме тремора, это а, проблемы с работой головного мозга. То есть сегодня Россией управляет сумасшедший человек. То есть это реально дед, вышедший из ума, дед, который не выпил таблетки. Все эти мемы сегодня превращаются в правду, в абсолютную правду. Это уже никакая не конспирология, потому что а, его диагнозы эти, они, в общем-то, подтверждены. И, собственно говоря, и еще раз, они бросаются в глаза. И вот этот тремор, он же много раз вылезал на поверхность во время вот уже с начала войны, когда выдавались наспех там необработанные там толком видеокадры. Мы видели, как у него тряслись руки, как у него ноги тряслись, как он, помните, держал на встрече Шойгу, где вот они обсуждали самые тяжелые моменты, когда Украина переламывала на Херсонском направлении. И помните, как он руку держал, чтобы не было видно тряски? Он ее держал в неестественном позе, вот так вот прижав к столу. И это тоже тогда было прямо видно. То есть, то есть сегодня Россией управляет немощный, больной, э, сумасшедший старик. И что он может выкинуть в этой ситуации? А все что угодно. На самом деле, когда вы говорите, что э, Путин, значит, находится в таком-то режиме, потому что ему так сказали его безопасники. Сегодня такого там в России нету. Сегодня есть только капризы этого дедушки. Если этот дедушка скажет, что я сейчас пойду, значит, там мороженки всем раздавать на Красной площади,
Угу. Ну, отак от, друзі, про це кажу не я, про це каже Ростислав Мурзагулов. Ця людина, до речі, багато років працювала в Росії, він був політехнологом і займався медійними кампаніями. Він точно працював в Кремлі, він знає, як там все влаштовано. Напевно, у нього є підстави вважати, що не все окей. Він провів свій аналіз, він має свої інсайдери і саме на підставі цього робить відповідні висновки. Саме з цим пов'язаний наш заголовок, саме з цим, власне, пов'язані ось ці теорії про величезні проблеми зі здоров'ям Путіна. Але на цьому ще не все. Дивіться, що відбулось далі. Найцікавіше те, що, про що заговорили зараз в Росії. А тим заговорили про ймовірний запах, вибачте, замах на кремлівського диктатора Володимира Путіна. За даними джерел у Ф С Б. Причина у тому, що він налякав впливових осіб своїми планами щодо системи «Орєшнік». Вона ув'язана із ядерною ескалацією. Про це, зокрема, повідомляє один із пропагандистських телеграм-каналів, який посилається на джерела.
Отримано серйозний сигнал. Путіну загрожує замах через «Орєшнік». Нам повідомили тривожну інформацію два джерела у Ф С Б. Одне з джерел розповіло, що кілька осіб з російської еліти налякані ризиком ядерного конфлікту і можливими ударами по Москві. Вони вважають дії Путіна небезпечними і задумали ліквідувати його. Ф С Б вже почало перевіряти підозрюваних, серед яких можуть бути навіть представники військових. Інше джерело зазначено, що загроза може походити й від неонацистів, які не пробачають Путіну невдач на фронті, зокрема, друзі, неможливості звільнити Курську область. Подібний замах вже намагалися здійснити влітку, але тоді вдалося йому запобігти. Не хотілося б звертати увагу, знаєте, на якісь там, на жовту пресу, на якісь чутки. Ми не для цього. Ми серйозне видання, ми серйозні журналісти, друзі. І дякуємо вам за те, що ви нам довіряєте. Але, ну, давайте скажемо чесно, не безпідставно з'являється така інформація, не безпідставно її обговорюють, і, власне, відео про це свідчить. Я розумію скептицизм, коли говорять, що він є мертвий, що він в морозильнику і так далі. Це є теорія пана Солов'я. А вирішувати вам, вірити чи ні, я свої висновки зробив, але притримую їх при собі. Вам лише повідомляю те, про що говорять наші гості, які, ну, уповноважені, наприклад, про це говорити. Давайте зараз скажемо ще декілька слів про ось цю ракету «Кедр» і звернемось до того, чому народні обранці в п'ятницю не вийшли на роботу. Чому вони порозбігалися? Давайте для початку послухаємо пана Світана, Роман Світан, який дав певну характеристику ось цій ракеті «Кедр» чи «Кокошник», як називати її, думайте самі, але слухаємо його зараз.
Надо десять испытаний пройти, чтобы ракету поставить в серию. Сейчас это предсерийная так называемая группа. Действительно, там разные названия могут быть, какие угодно. И им же и боярышник, и кокошник, и орешник, как угодно. Их тянет на дерево. Кедр в том числе, отойти не могут. Друиды, скорее всего, в шестьсот сорок девятом поколении. То есть название действительно важно, тактико-технические данные самой ракеты. Это ракета базовой средней дальности, так называемая. Она, опять же, даже разделение между ракетой средней дальности и межконтинентальной баллистической ракетой, это одна и та же ракета, только идущая на э, расстояние там, до пяти с половиной тысяч километров или идущая на расстояние пять тысяч пятьсот один километр и дальше. Потому вот этот, эта ракета, ее и рубеж называют, как раз вот рубеж, она где-то в районе пять пятьсот и есть. Они один раз использовали ее на дальность пять восемьсот и вывели из-под уничтожения по договору об сокращении ракет средней дальности, о нераспространении ракет средней дальности, вот пять, пять пятьсот и дальше. То есть ракет десятки у них нет. Если бы у них было десять ракет, она бы уже использовалась бы и, по крайней мере, с десяток пусков уже было бы испытательных, так называемых, ее поставили в серию. То есть она еще это предсерийное производство, и дай бог, для них имеется в виду, для нас не дай бог, у них есть еще там, может быть, пару ракет, ну, три-четыре, но это вряд ли, потому что они бы их уже, уже бы использовали. Потому я думаю, вот сколько у них ракет есть, столько они, почему одна ракета пошла, а не три, не четыре, даже две хотя бы. Одна ракета пошла только для, из-за того, что у них на выходе или, по крайней мере, в готовности была одна ракета. Производит предсерийное производство, там один завод есть у них теплотехники так называемые, он действительно может такие экспериментальные ракеты произвести для одного пуска, там, может быть, для десятка пусков, это если надо ее потом в серию запускать, а уже производство, серийное производство, это, Урал, это уральские заводы, так называемые. В районе Урала там несколько заводов, узлы, агрегаты ракеты э, выполняют отдельно, потом собирают ее. Э, Вот нам для того, чтобы не дать возможности россиянам запустить эту ракету в серию, нам надо томагавки и достать до уральских заводов. Как раз две тысячи километров до Урала томагавки выполнят эту задачу. Почему, в принципе, и запрашивают. Потому для наших партнеров это такой звоночек. Да, давайте вместе уничтожим российское производство, не дадим россиянам запустить серийное производство такого рода ракет. Это вот передайте там несколько сотен томагавков, и мы его отминусуем, и забудете за эту, за эту проблему. Ну а московские заводы, которые мы там в единичных экземплярах, до них, я думаю, и громы дойдут, и выполнят эту боевую задачу. Потому у россиян ее просто не будет. А на данный момент эта ракета экспериментальная, которую они с ее юзают уже, наверное, ну, год, лет десять-пятнадцать. Пытаются ее запустить, то она попадала под этот договор, то у них там э, были определенные проблемы с ее производством. То есть, э, но как только э, была готовность ракеты ее запустить, они ее запустили.
Друзі, ну, ну важливо було це почути від військового експерта для того, аби зрозуміти не лише характеристики, але й можливу кількість наявності таких ракет у ворога, щоб розуміти, загрожує це нам чи ні. Рашисти зараз вже фактично анонсують удар по Яворському полігону. Не хочу нікого лякати, але така інформація з'являється в мережі. Давайте довіряти лише перевіреним джерелам і звертати увагу на Генеральний штаб. Там можуть повідомити про те, куди фактично росіяни можуть цілити наступного разу. Але якщо звернути увагу на пана Світана, який сказав про те, що передсерійне виробництво, це означає, якщо декілька одиниць цих ракет у них присутні, то й добре. Нагадуємо, ГУР заявляє про десять.
Окрім Яворівського полігону, то з'явилася днями інформація про те, що наступного дня після Дніпра, себто в п'ятницю, росіяни можуть, могли б вдарити по Верховній Раді України, по урядовому кварталу. І президент Зеленський звернув увагу на те в своєму вечірньому зверненні, як депутати відреагували на таку інформацію. Нагадаємо, що засідання було закрито, комітети не працювали, не працювали навіть, як згодом з'ясувалося, служби ради, секретаріати комітетів, мінімізована кількість людей в ка ем у, коміте, в уряді українському, так, Кабінеті міністрів України. Писали журналісти навіть про Офіс президента України, що вони також не працювали, інші державні органи. Ну, принаймні, народний депутат Микита Потураєв про це сказав в інтерв'ю Суспільному, щоб я нічого тут не вигадував. А ця інформація вперше пролунала від пана Батенка, народного депутата України. Так от, Володимир Зеленський звернув на це увагу у своєму вечірньому зверненні і сказав таке: якщо лунає сигнал повітряної тривоги, треба реагувати. Якою б не була російська ракетна загроза, її не можна ігнорувати. Але коли немає повітряної тривоги, держава, виробництво, посольства, усі мають працювати, а не сприймати інформацію від розвідок як дозвіл на вихідний, каже президент Зеленський. Ви знаєте, друзі, за моєю інформацією, багато депутатів полишили місто Київ у п'ятницю. Рано вранці вони виїхали з української столиці. Нагадаємо, що в цей час Верховна Рада не працювала. Були сміливі, які о, ну, піарились, зокрема, там приїздили до Верховної Ради, знімали відосики і там лаяли інших е, людей. Були ті, хто фактично там заперечував е, ось такий підхід до роботи. Були ті, хто просто взяли і втекли. Це правда, я не хочу зараз там прізвища таких людей називати, але вони були. Тому е, згодом з'явилася інформація від Кабінету міністрів України, де в українському уряді повідомили, що вони нібито працювали в штатному режимі весь день в п'ятницю. Так все чи не так, я не знаю. У мене немає доступу до уряду, тому до Кабінету міністрів, тому я вам не можу про це сказати. Але за попередньою інформацією, багато чиновників полишили українську, е, ну, давайте так, деякі окремі чиновники, депутати полишили українську столицю.